Від січня 2022 року Росія провела 110 гібридних атак на території Європи. Найбільше на території Польщі та Франції. Найчастіше це були підпали, саботажі та акти вандалізму. Про це свідчать дані організації GLOBSEC та Міжнародного центру протидії тероризму. Як і кого вербує Росія для гібридної війни проти Європи, розповість співавторка цього звіту Домініка Гайду.
Since 2018, Europe has expelled over 600 operatives that Russia had trained and were on European soil.
Від 2018 року з Європейського Союзу виселили понад 600 російських агентів, яких Росія навчила і відправила до країн ЄС.
This means that Russia actually had to start turning into other soldiers or other people to conduct these operations.
Тож Москва почала залучати інших людей для проведення своїх операцій. У 30% випадків, які ми виявили, Росія зверталася до колишніх або досі активних злочинців.
So in 30% of cases that we've identified, we identified that it reached out to former or still current criminals.
У понад 90% випадків завербовані Росією були чоловіками. Середній вік – близько 30 років.
So prisons were also a common place where they were trying to recruit people or former inmates.
Але багато злочинців також були неповнолітніми. Зазвичай головною мотивацією є гроші. Росіяни цілять у тих, хто шукає легку роботу та швидкі гроші.
But in general, a profile of a person that Russia would target, 90% of them, over 90% of them were male.
Отже, це люди з економічно та соціально вразливих груп. Часто це біженці, які приїжджають до європейських країн і не можуть знайти роботу.
So it's usually men. Average age is around 30.
Нерідко люди не підозрюють, що працюють на росіян.
Actually, a lot of perpetrators were also minors, so below 18 years old.
Це одна з причин, чому серед завербованих трапляються й українські біженці.
And usually the key motivation is money.
Вони часто просто не здогадуються, що працюють на Росію. Адже Кремль використовує цілий ланцюг командування.
So they're looking for people who are searching for quick jobs, rather easy jobs for quick money.
Наприклад, Москва зв'язується з кимось з організованого злочинного угруповання.
So those are people from economically, socially vulnerable groups.
Ця людина зі знайомими, той з другом, а далі з двоюрідним братом або іншими знайомими.
Those are often refugees who come to European country and do not have jobs or have to work very low-paid jobs.
І, власне, через такий ланцюг спецслужбам складніше відстежити участь Росії.